Український філософ. Григорій Савич Сковорода – одна з найвизначніших постатей в історії української філософії та літератури. Народився він третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухи, сучасна Полтавська область. Сковорода здобув освіту в Києво-Могилянській академії, де вивчав богослов'я, філософію і класичні мови. У своїй творчості він поєднував елементи української культури з європейською філософською традицією, залишивши глибокий слід в історії української думки. Сковорода провів більшу частину свого життя в подорожах, проповідуючи свої ідеї та поширюючи знання серед людей. Іван Франко називав його українським Сократом через його спосіб життя та філософське мислення. Як і Сократ, Сковорода не залишив після себе письмових праць підручного характеру, але його ідеї поширювалися через бесіди та діалоги з людьми. Філософія Сковороди зосереджена на пошуку справжнього щастя і гармонії. Він вважав, що щастя можна досягти через внутрішній спокій і самопізнання. Однією з ключових концепцій у його філософії є споріднена праця, що означає, що кожна людина має знайти ту діяльність, яка відповідає її природним здібностям і покликанню. Це поняття стало важливим елементом української національної свідомості та культурного спадку. Сковорода також акцентував увагу на духовному розвитку і моральних цінностях. Він вважав, що справжнє багатство полягає не в матеріальних здобутках, а в духовних чеснотах і внутрішньому спокої. Його твори, зокрема байки харківські, «Сад божественних пісень» і діалоги, відображають ці ідеї і закликають до морального самовдосконалення. У своїх мандрівках Україною Сковорода залишався близьким до простих людей, допомагаючи їм у вирішенні життєвих проблем та поширюючи знання. Він був проти будь-яких форм соціальної нерівності і вірив, що кожна людина має право на гідне життя і самореалізацію. Його погляди на соціальну справедливість і рівність випередили свій час і стали основою для подальших соціальних реформ в Україні.
Сковорода також залишив значний слід у розвитку української літератури. Його поезія, проза і філософські твори багаті на символіку і метафори, що робить їх унікальними і глибокими за змістом. Через свої твори він прагнув донести до людей ідеї про важливість духовного розвитку, гармонії з природою і внутрішнього спокою. Однією з найвідоміших збірок Сковороди є «Сад божественних пісень». Це збірка поетичних творів, що містять глибокі філософські роздуми і духовні настанови. У них Сковорода використовує алегорії і символи, щоб передати свої ідеї про сенс життя і духовний шлях людини. Сковорода також відомий своїми байками, які мають не лише літературну, а й філософську цінність. У своїх байках харківських він використовує образи тварин і природи для ілюстрації моральних уроків і життєвих істин. Ці байки залишаються актуальними і сьогодні, адже вони звертаються до вічних тем добра, справедливості і людяності. Життя Григорія Сковороди було сповнене труднощів і випробувань. Він відмовився від комфортного життя і матеріальних благ, обравши шлях мандрівника і філософа. Сковорода вірив, що його місія – служити людям, поширювати знання і допомагати знайти справжнє щастя. Він помер двадцять дев'ятого жовтня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року в селі Іванівка, сучасна Харківська область, залишивши після себе багату спадщину і безліч послідовників. Творчість і філософія Григорія Сковороди залишаються актуальними й сьогодні. Його ідеї про самопізнання, гармонію з природою і споріднену працю продовжують надихати нові покоління українців. Його твори перекладено багатьма мовами світу, а ім'я Сковороди завжди асоціюється з мудрістю, духовністю і прагненням до гармонії.